Вітаю вас на каналі Галочка Кулінарочка. Сьогодні я до вас, ну не знаю, чи з салатом, чи з закускою, називайте самі, як вам подобається. Хочу поділитися дуже смачним та простим рецептом. Для такого салату мені потрібні огірочки та помідорки. Нарізаю їх ось на такі шматки, як показані на відео. Господині та господарі, запрошую вас підписатися на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні рецепти. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. Всі рецепти на каналі об'єднані в плейлисти з назвами, щоб вам було легше їх шукати. Тепер приготую чудо-заправку, в чашу блендера викладаю кріп та горіхи. Перебиваю це все і на цьому етапі додаю дуже цікавий інгредієнт, а саме чорний часник. Раніше в своїх відео я вже знайомила вас із чорним часником. Це ферментований очищений часник, який має дуже велику кількість корисних властивостей для нашого організму. У нього такий цікавий пряно-солодкий смак. До речі, виробник фасує його в ось такі коробочки, які дуже зручні у використанні, на них є ку ар-код, по якому можна дізнатися про всі властивості часнику. Силочку, де можна купити такий часник, я залишаю в описі під цим відео. Тепер залишилося влити олію і підсолити такий салат. Гарно все перемішую, і салат-закуска готовий. Виходить ось така цікава закуска чи салат. Не розібралася я ще, як її назвати правильно, але дуже смачно. Чорний часник я неодноразово використовувала у своїх стравах. Він додає страві пікантного пряного смаку. Обов'язково скуштуйте, це дуже смачно, просто. Бажаю вам смачного!